Дякую, що ви погодилися, пане Олеже. І ось у цій темі, ну, звісно, ми теж можемо звернутися, ну, фактично до тих же даних та до тих же розмитих чи нечітких фотографій, на які Міллер посилається, в, коли каже, що висновки зробити дуже важко, і Пентагон не має, чи Білий дім не має якоїсь чіткої оцінки і бракує даних. Ми теж можемо подивитися на ці фото, і ви. І от я хотів би, щоб ви трішечки розповіли, а що ви на них бачите.
Ну, <laughs> знов таки, а, ну, на них зображена техніка, де вона взялась?
Угу.
Тобто, ну, після того, як цілий генерал Лапін там особисто йдучи без озброєння, командує, як куди їхати в Б М П, ну, скажімо так, цілком проглядається стандартна для Р Ф така от постановка з камерами, ну, тобто стандартна ситуація, яку роблять у Р Ф, коли в них щось йде не за планом, вони починають щось вигадувати, знімати, і я не знаю, на кого це розраховано. На машинах, які там зображені, нібито вони там подірвані, але а чому шини тоді не спущені? Чому там <laughs> жодного там вигляду з уламків немає?
Угу.
Тобто, ну, більше питань, тому тут дійсно треба бути...
Ну, навіть корпуси фактично не ушкоджені, ну, як для вибуху.
Ну, я ж говорю, навіть, навіть шини, навіть, навіть шини не спущені, тобто, ну, вже про це, тобто, там, нехай, там, можливо, там вони супер-мега броньовані е, хамві, я не знаю.
Угу.
А от, ну, шини є доволі добрим показником того, що там все з ними, скажімо так, нормально. Е, чи, чому вони там опинились, як вони там опинились? Ну, це знов-таки, ми говоримо про Р Ф, яка любить постановки і, і все інше.
Угу. Ну, і з того, що в мережі називають зараз, те, що з'явилося вже у відгуках, публікаціях таких а, перших і від експертів, що пікселі мультикам сплутані, так би мовити. Тобто а, з цього можна робити висновки про приналежність або неприналежність цієї техніки, про а, те, що фактично немає слідів там від шин, коліс, траків от в тих місцях, де техніка ця сфотографована або знята на відео. Але, ну, завжди, знаєте, як в судовому процесі, в судовому розслідуванні, завжди мету, мотив шукають, так, кому це потрібно, для чого це потрібно, намагаються зрозуміти, і це стає опосередкованими доказами. От Росії, якщо робити такі а, постановки, що це, ну, дає їм? Що, а, як вони можуть скористатися саме такою інформацією, такою картинкою?
Мені здається, що У Р Ф досі не знає, що взагалі відбувається, як відбувається, чому. Тому що вся ситуація, яка є з діями громадян Р Ф на території самої Р Ф, які прийшли звільняти її від путінського режиму, ну, от вона демонструє одразу декілька речей. По-перше, те, що е, взагалі е, ну, У Р Ф не готові до такого сценарію, в принципі, ніяк.
Угу.
Там навіть з'явились, ну, якщо брати інформаційний, от, наприклад, масив, то вони не могли це вже ніяк комунікувати. Тобто там був о, навіть у інформаційному просторі, який вважається, ну, що У Р Ф він доволі добре контролюється і формується, в принципі, то там була така ситуація, що е, Не комунікується взагалі ситуація в принципі, ніяких офіційних повідомлень, там лунає тривога, там є заклики евакуюватися, там не, ніхто там нікого не евакуює. Тобто є такий хаос, лише десь на стан чотирнадцяти годин дня офіційно місцева влада хоча б щось повідомляє, лише е, десь на рівні дня е, єдине повідомлення від Кремля – це те, що Путіну до, до, зробили доповідь відносно цього, і все.
Угу.
І, і більше Москви там взагалі, в принципі, не було.
Угу.
Ведення так званої контртерористичної операції відбувається у вісімнадцятій годині дня. Тобто вже якби пройшов <laughs> весь день, а там щось прийняли, якесь рішення. І це про що це говорить? Справа в тому, що ж Кремль роками, десятиріччями вибудовував так звану вертикаль влади.
Угу.
Тим самим він знищив будь-яку ініціативу на місцях, в принципі, і та от місцеві, місцеві особи, які там ще чимось керують в областях, вони об'єктивно не можуть нічого зробити без згоди Москви, а Москва у цьому питанні дистанціювалась. Далі там за непід...
А Москва дистанціювалася, бо не знає, не має повноти інформації, чи, а, чи просто не може нічого вирішити?
Ну тут куч... велика кількість невідомих, тому що ну що відбувалось паралельно у військовому плані. Тобто підрозділи здійснили рейд на декілька, ну, на декілька десятків, ну, там понад декілька десятків кілометрів вважаємо.
Угу.
А що, що відомо от з неофіційних джерел відносно того, що робили Р Ф у військовому плані? Вони намагалися притягти там армійську авіацію, помічено перекидання, наприклад, вертольотами підрозділів, і це вертольоти були Мі двадцять шість. На за неофіційну інформацію від російських там, ну, опозиційних ЗМІ, там є інформація відносно того, що були з Москви в ніч двадцять третього на двадцять четверте перекинути навіть такі підрозділи спецпризначення Альфа та Вимпіл.
Угу.
Ну, це доволі відомі такі ще радянські підрозділи, але от вони мають вже доволі опосередковане відношення до них, тому що це вже саме поліцейські такі антитерористичні підрозділи фактично у структурі Еф Ес Бе.
Угу.
Тобто це вже не там армійський осназ, це безпосередньо от структури, які займаються антитерористичною діяльністю у вигляді звільнення заручників, як для Альфи, або захисту об'єктів критичної інфраструктури у випадку Вимпіла.
Угу.
Тобто там стратегічних ядерних об'єктів, наприклад, це от основна спеціалізація Вимпіла. І от вони їх докинули. Тобто це означає, що це був той резерв, який, ну, вони змогли знайти.
Угу.
З основу якби захисту цієї ділянки кордону, взагалі там мова йшла, чомусь з'явилася інформація, там Нова газета Європа повідомляла те, що там кинули мотострільців у кількості там декількох тисяч осіб на двадцяти одиницях бронетехніки. І от просто не співвідношення декількох тисяч мотострільців із двадцяти одиницями бронетехніки – це якась піхотна частина часів Першої світової війни, ну або їх значно було менше.
Угу.
В чому ситуація? Ну, і, і от Далі там в них вертольоти падають, є фотографії знов-таки з Білгородської області зі спаленою російською технікою, затрофейні зразки.
Тобто виходить, що от вся ця історія білгородська, вона стимулює такий уже не зовсім керований хаос. Управлінський, принаймні.
Ну, в, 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 ми, ну, в теорії так абсолютно, тому що, по-перше, ну, всім відомо, що кордон з, між Україною та Р Ф доволі великий, але вся ж ситуація грає якби, ну, на обидва боки.
Угу.
Тобто, мені здається, що цілком можливо те, що добровольці, громадяни Російської Федерації, ну, скажімо так, зможуть повторити такі ж самі рейди і на інших областях Російської Федерації. Там Брянська, Курська область.
Угу. Угу.
І знов-таки тут питання в тому, що у Р Ф, яка об'єктивно, ну, скажімо так, через от ці от переведення там усіх от альфи, там вимпіла, перекидання з Москви безпосередньо, це означає, що немає резервів, і е, тут виграє той, хто обирає поле бою.
Угу. Пане Олеже, а ось за вашим висновком, техніка, яку ми бачимо на фото, так, з непробитими колесами, здебільшого не сильно ушкоджена, але яка там якось розташована в воронках, от щось таке трошки дивне. Це техніка, яку самі росіяни привезли, аби її сфотографувати, чи це техніка, яка залишилася?
Ну, знов таки, невідомо, на чому заходили безпосередньо російські добровольці. Тобто, ну, я просто доволі скептично ставлюсь взагалі до появи кадрів, які зроблені якби оператором, який стоїть спиною до українського кордону.
Угу.
Ну, скажімо так.
Угу. А зараз ми покажемо ці кадри, і наші глядачі зможуть теж чіткіше зрозуміти, про що саме ми говоримо. Але ви кажете, що якщо оператор вже може знімати так докладно, значить все надто спокійно, і цей оператор ще й з, з хорошою якісною технікою зміг опинитися там на місці подій. Так, саме це викликає сумнів.
Ну, справа в тому, що, знов-таки, все лише ці от рашисти можуть зняти декілька, декілька бронеавтомобілів такими довгими планами, переходами, наче, я не знаю, вони там цілу механізовану бригаду армії НАТО там покрошили.
Угу. Так.
Ну,
Ну і е, там от теж пил звертає увагу, е, ну на нього звертали увагу дехто із коментаторів в інтернеті, що занадто такий цупкий великий шар, як для цих подій, ще й всередині автомобіля, ну тобто, що ніби дуже багато запитань виникає. Але о, у мене виникає запитання і, а хто такі е, ер де ка?
це...
А, яким чином вони там опиняються, на, яким чином, на яких підставах вони переходять кордон, який у них статус, якщо вони переходять кордон, це значить, що вони, ну, зі зброєю і технікою на території України, а який у них тут статус?
Ну, знов таки, мені просто в чому справа, я як більше по озброєнню спеціалізуюсь. Відносно ведення бойових дій я намагаюся взагалі не коментувати. І тут, на мій погляд, точно от питання безпосередньо до самих Легіону Свободи Росії, Російського добровольчого корпусу.
Угу.
Водночас, скажімо так, у будь-якому випадку тут така ситуація, що Україна вже може цілком сказати такі речі на кшталт: форму можна купити у будь-якому воєнторзі, техніку можна знайти у будь-якому брянському лісі і все таке.
Угу. Угу. А, ну, от і ще одне коротке запитання, але, можливо, ви зможете теж запропонувати якийсь свій висновок. Він стосується не тільки техніки, але от якщо ми подивимося на події, які відбувалися, ми вже бачимо їхні наслідки. Чи наслідки у цієї операції були якісь більш далекосяжні? І наслідки, припустимо, військово-стратегічні ми ще побачимо. Це будуть якісь пересування, там, перетягування військ російських. Чи це будуть наслідки політичні, соціально-політичні всередині Росії, що ця подія продемонструвала слабкість управління, брак ресурсів, і через це доведеться їм ухвалювати якісь рішення або розчарування у суспільстві виникатиме. От е, наслідки ще попереду чи вже?
Ні, наслідки абсолютно все попереду, і, можливо, навіть не навіть після цієї поодинокої ситуації, а через системність таких дій. І знов-таки мова йде про те, що, е, наприклад, слабкість місцевої влади, ну, вона продемонстрована, тому що вони оголошують так звану контртерористичну операцію вже надвечір і припиняють її менш ніж через дванадцять годин.
Угу. Угу.
Другий аспект – те, що Кремль не зміг прокомунікувати взагалі все, в принципі, якось.
Угу.
Інструкції, методички у пропагандистів російських не було на ці випадки, тобто вони об'єктивно до цього не готові.
Угу.
Підготуватися і підготувати взагалі населення Р Ф до того, що Київ за три дні змінився на, якби тут, от тут Белгород, бойові дії йдуть, і мова ж, скоріш за все, буде йти не те, і не тільки про Белгородську область, а і про Курську, там, і про Брянську. Не виключно те, що подивившись на ситуацію з Кремлем, почнуть такі от проби там пера у інших регіонах Р Ф вже ті сили, які там є. Справа в тому, що Кремль десь початку літа минулого року почав так впевнено закладати під себе таку от міну сповільненої дії шляхом формування так званих добровольчих підрозділів, національних батальйонів, місцевих там загонів, які формувались саме місцевими владами, губернаторами, мерами та те інше. І о, саме з акцентом на те, що це, наприклад, підрозділ для бурятів.
Або для тувінців, або для алтайців.
Пане...
І через це це просто міна закладена, це міна сповільненої дії, яка так іначе вона вибухне, це було неодноразово в історії Р Ф.
Угу. Угу.
Росії, в принципі.
Пане Олеже, я вам неймовірно вдячний, зокрема, і за те, що трішки за межами своєї безпосередньої компетенції теж допомогли нам дати оцінку. Зараз повертаємося, власне, до неї, до техніки, яка, військової техніки, яка в руках України опиниться незабаром. Я маю на увазі повітряну техніку еф шістнадцять. Нідерланди, ймовірно, першими передадуть Києву винищувачі еф шістнадцять. Про таке з посиланням на радника міністра оборони України Юрія Сака пише Політіко. За його словами, Амстердам має всі шанси стати першим. Зараз Нідерланди мають у своєму розпорядженні двадцять чотири літаки еф шістнадцять, які оперативно розгорнуто і використовуватимуть до середини дві тисячі двадцять четвертого року, так сказав він. Після цього вони будуть доступними для іншого призначення, наприклад, для продажу, так повідомив Сак. Окрім того, нідерландська армія має ще вісімнадцять винищувачів еф шістнадцять, які більше не використовують в оперативних цілях і також можуть передати за іншим призначенням. дванадцять із цих вісімнадцяти літаків спочатку планували продати приватній компанії, але рішення відклали, зазначив радник оборо-, радник міністра оборони. А, ну і ось зараз ми в останній час чуємо а, такі речі, ну, двозначні, так би мовити. З одного боку, спершу, що уже зовсім на, на, на марші, так би мовити, передавання буде достатньо скоро, потім, що починається навчання, або що навчання почнеться, і це важливо, чи воно вже йде, чи воно буде попереду. От такі дещо різночитання. Скажіть, будь ласка, як нам треба це розуміти, чому різні повідомлення, це спеціально, це дійсно невирішеність все ще?
Ну, справа в тому, що от точно про невирішеність мова не йде, тому що коли мова пішла вже про формування винищувальної коаліції, ми от буквально декілька місяців тому говорили про танкову коаліцію, ну, дійшли до винищувальної, це вкрай позитивно.
Угу.
І коли вже у публічному просторі з'являється безпосередня інформація відносно того, що Україні буде передаватись, така-та країна буде навчати, така-та країна, скоріше все, буде фінансувати, без США там візьме на себе так наступну роль, наприклад, то вже означає те, що дорожня карта, вона сформована. І це треба розуміти одразу. Тобто всі питання відносно передачі літаків і кількості, підготовки наземної інфраструктури, підготовки пілотів, підготовки техніків, це все вже сформовано.
Угу.
Там був брифінг у Пентагоні, Пат Райдер, прес-секретар безпосередньо Міноборони США, він повідомив, що взагалі-то це от все відносно рішення відносно літаків, воно обговорювалося на минулому Рамштайні. На наступному вже буде остаточно, скажімо так, підставлено підпис під дорожньою картою, яка вже розрахована давно.
Угу.
Тобто ми говоримо про величезні за сумою речі насправді. Тобто коли країни ну, скажімо так, розподіляють такі значні ресурси, а мова йде, ну, дійсно про те, що перші літаки дорогі, навчання пілотів дороге, тому навча... і дороге не тільки через кошти, а просто через наявні ресурси, тому що черга навіть на навчання пілотів еф шістнадцять, вона розписана доволі давно, і там у румун великі проблеми, вони закупили так вживані машини і намагались стиснути своїх нових пілотів у вже розфасовані, розписані програми навчання по світу.
Угу.
І це була така для них задача. Тобто все, всі питання, вони вже вирішені. І зараз, ну, скажімо так, очікуємо лише на те от оформлення, публічне вже оформлення всього процесу, коли буде повідомлено конкретно сроки, наприклад, навчання, тому що вони зараз також розбігаються на доволі значний термін, тому що починали з вісімнадцяти місяців, якщо брати саме позицію Пентагону. Зараз там остання заява від міністра повітряних сил США, що у найкращому випадку декілька місяців.
Угу.
І треба розуміти, що як скоріш за все, з великою долею вірогідності, навчання буде завершено якраз під час, ну, на той час, коли Україна почне отримувати ці машини. Тобто ці процеси будуть синхронізовані. Наприклад, як зараз відбувається з Абрамсами.
Угу.
Прибули, наприклад, у Європу тренувальні машини, щоб не вбивати зайвий ресурс, тобто вже і, і, там, і вони на них тренуються. Як тільки навчання завершується, мають прийти вже бойові машини, які будуть передані до Збройних сил України, і е, Україна отримує одразу готовий підрозділ на Абрамсах. Так само, напевно,
Пане Олеже, можна тоді я зараз саме про Абрамси додам інформацію, аби підтвердити, обґрунтувати ще більше ваші слова? США почнуть навчати українських військових на танках Abrams у Німеччині протягом наступного тижня чи близько того. Про це речник Пентагону, бригадний генерал Пет Райден, повідомив Голосу Америки. За словами неназваного високопоставленого військового чиновника, цього тижня до Ф Р Н прибувають близько двохсот п'ятдесяти українців, які тренуватимуться на тридцять одному танку. Упродовж близько десяти тижнів вони навчатимуться, як ними керувати, маневрувати та як їх обслуговувати. Так пише Голос Америки. Структура курсу схожа на ту, що була для Б М П «Бредлі» та «Страйкер», які Збройні сили України отримали на початку двадцять третього. Україні не поставлятимуть ті танки, на яких проходитимуть навчання бійці, передадуть тридцять один М один А один «Abrams», які зараз на ремонті у Сполучених Штатах Америки.
От, от, одразу просто треба зазначити, от, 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 відносно того, як Пентагон вміє повідомляти. Тобто це от повідомлено, але от якщо покопатися трохи, то е, є неспівпадіння кількості особового складу, який буде проходити навчання, е, двісті п'ятдесят осіб і тридцять один танк.
Угу. Угу.
Екіпаж танку «Abrams» чотири особи, плюс додаємо, звісно, там підрозділ, який буде забезпечувати, це ремонтний підрозділ, ремонт-експлуатаційний, грубо кажучи.
Зазвичай для на танковий, у даному випадку танковий батальйон, тридцять один танк, ну, можливо, там ще, ну, взвод такої підтримки. Тобто є певне неспівпадіння, скажімо так, кількості осіб, які навчаються, з тим танком, який будуть передавати.
Угу.
А це вже, на мій особистий погляд, можливо, ну, я помиляюся, але от мені так здається, бо я хочу сподіватися, те, що це означає те, що готують значно більше екіпажів, ніж на тридцять один танк, а це вже означає те, що кількість абрамсів в українській армії буде збільшено.
Угу.
Ну, згодом.
Угу. Ну, і щодо літаків, і щодо танків, приємно і прикметно, що дійсно динамічно ухвалюються зараз ці рішення. І, власне, в повідомленнях, як про ті ж літаки, от Політико писало, що задовго до саміту джі сім уже у Пентагоні розуміли і прийняли позицію, що Україна потребуватиме такого, і найкраще підійти в двоетапній передачі, навчання і потім самі літаки, що іще на початку травня Джейк Салліван, коли до Лондона їздив у травні двадцять третього року, фактично тоді вже рішення було готове, яке було озвучене тільки тепер. Власне, от тому і стежимо за цим. А, ну і, і ще одна а, тема. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. А, про таке йдеться... А, Про таке йдеться на сайті німецького уряду. До нового пакету увійшли радіолокаційна система повітряного огляду, два броньовані мостоукладачі «Байбер», п'ятдесят чотири безпілотники-розвідники «Вектор», вісім антидронних систем, сімнадцять великовантажних автомобілів, сім причепів, тридцять чотири пікапи, вісім вантажівок «Зетос». Ну і навздогін зазначу, що представник опозиційної до уряду Німеччини партії Родеріх Кізеветтер висловився на користь постачання німецьких крилатих ракет «Таурус» Україні. Про це повідомляє видання ер ен де. За його словами, крилаті ракети «Таурус» із дальністю дії до п'ятисот кілометрів можуть стати дуже корисним внеском із боку Німеччини. Тут більше не повинно бути червоних ліній, заявив Кізеветтер. Зазначається, що ракети «Таурус» є німецьким аналогом британських «Storm Shadow». Діапазон дії «Таурус» трохи більший. За словами Кізеветтера, Німеччина має невелику кількість цих високоточних ракет, але вони принесуть Україні величезну, якісну додану вартість і дозволять завдавати ударів по російській військовій інфраструктурі далеко за лінією фронту. Отже, в пакеті німецькому йдеться більшою мірою про не зброю, так, не напряму зброю, йдеться про іншу технічну, інженерні конструкції і так далі, те, що потрібно фронту, те, що потрібно для просування наступу, наприклад, там мостові системи, так, але не зброю напряму. З іншого боку, уже ведеться розмова про ракети, ракети, які дійсно нам необхідні, ракети, щодо яких довго була заборона, не говорили про це, от тепер уже навіть Німеччина не, ну, готова не мати червоних ліній. Які висновки робимо?
Ну, от, скажімо так, не, не саме офіційний Берлін, а безпосередньо опозиційна партія до поточної партії має напрям, скажімо так, передати ці ракети.
Угу.
І водночас, ну, Таурус, насправді, це просто паралельна розробка з Storm Shadow. Вони практично брати-близнюки, але розроблені різними компаніями.
Угу.
Справа в тому, що це взагалі єдиний навіть конгломерат ем бі ді ей, але Storm Shadow був розроблений її французько-англійською, британською частиною, а Таурус був розроблений у співпраці німецької компанії та шведської компанії.
Угу.
Тобто, але за своїми можливостями, за своїми характеристиками, за всіма іншим, тобто абсолютно це от однакові ракети в один в один. Система наведення та ж сама, тобто вага майже та ж сама, бойова частина, ну, в залежності від компонування, але об'єктивно там вага бойової частини так, така ж сама. Тобто, чи буде, наприклад, Німеччина постачати, тут важливий аспект полягає в тому, що ем, ми говоримо все ж таки про Бундесвери, там той самий депутат опозиційної партії, він і зазначив, що свого часу, ну, тоді, коли саме ця опозиційна партія була при владі, Німеччина замовила шістсот таких ракет. А ось зараз у Бундесвери лише сто п'ятдесят боєздатних. Ну, це через доволі довге правління партії, яка зараз у керма Німеччини.
Угу.
От. Ну, тобто це була така, насправді, критика. Чи буде передавати Німеччина Таурус, окреме питання. Дійсно, Німеччина останні, ну, просто змінила абсолютно свою політику відносно передачі озброєння, в тому числі і літального. І знов-таки від, там з'явилася конкретика відносно нового пакету на два і сім мільярда євро, який виділяється на закупівлю озброєння для України. Це не означає, що ці два озброєння на ці два і сім мільярда євро будуть одразу до України спрямовані, але зроблені будуть замовлення, і ця техніка буде поставлена по мірі її виготовлення. Ну, є те саме, як у США постачають озброєння за програмою УСАІ, сприяння ініціативи обороноздатності України.
Угу.
І от там також на, у, на сторінці уряду Німеччини з німецькою педантичністю та деталізованістю вказано все, включно з такими новими деталями відносно цього пакету на два і сім мільярда євро. І там якраз і айріс-Ті ес ел ем, тобто ті, ті от зенітно-ракетні комплекси, які демонструють свою максимальну ефективність, і, і танки «Леопард один» разом з Данією, які будуть передаватися, інше озброєння і навіть невеликий сюрприз у вигляді айріс-Ті ес ел ес.
Угу. Угу.
Тобто ми зараз використовуємо версію ес ел ем, яка від середня дальність знищення цілей до сорока кілометрів, і це потужний комплекс на велику кількість машин, тобто це вже такий об'єктовий зенітно-ракетний комплекс і потужна річ.
Угу.
Водночас у Німеччині є, в німецькій компанії є роз-, версія під назвою айріс-Ті ес ел ес, яка взагалі монтується на одній машині.
Угу.
На невеликій машині, але там використовується ракета, яка трохи менша, і вона має там дальність ураження цілей до дванадцяти кілометрів, і це, напевно, вкрай ну, точно найкращий німецький зенітно-ракетний комплекс ближньої зони для прикриття безпосередньо армійських підрозділів під час маршу.
Угу. Ну, будемо, будемо сподіватися, будемо сподіватися і чекати. І, як видно із номенклатури, зокрема і того, що в новому пакеті йдеться передусім про от таке інше технічне, інженерне, наприклад, забезпечення. Якщо цього бракувало українській армії, а комплексно вона повинна бути забезпечена, значить, а, іншим уже... А, Інше вже є, іншим уже забезпечені, і хай це все ефективно використовується під час наступу. Дякую дуже, пане Олеже. Олег Катков на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
Дякую вам.